Ми не зможемо прожити без віри у Бога. Ми не знайдемо дорогу життя. Тільки Він є правда й дорога. Він надія і віра моя. Як у саму спраглу хвилину вода, як у саму тяжку годину надія. Це дорога і правда моя, моя радість і моя мрія, як у темряві ночі вогник сія, серед снігу немов весняна квітка, це утіха і поміч моя, моє щастя, це моя віра. Я вірю в Бога, вірю в Бога, вірю в Бога. І тільки Він моє життя, моя дорога. Мене за руку Він візьме і за собою поведе, і не залишить Він ніколи, Він ніколи. Я вірю в Бога, вірю в Бога, вірю в Бога. І тільки Він моє життя, моя дорога. Мене за руку Він візьме і за собою поведе, і не залишить Він ніколи, Він ніколи. Як у саму самотню хвилину твій друг, як у тяжкій дорозі життя притулок.
О наймилостивіший Господи Ісусе Христе, дякую Тобі з щирого серця за безмежне Твоє милосердя, яке Ти виявив нам на цій хресній дорозі. Протягом цих стацій ми намагалися йти за Тобою, роздумувати над Твоїми терпіннями, заглиблюватися в Твої рани, співстраждати з Тобою. Прийми, найдорожчий Спасителю, цю жертву і дай нам прощення гріхів. Злагоду і любов в родинах, збережи нашу Україну, дай нам перемогу.
Неділя для вас особлива, для нас всіх особлива. Ми сьогодні так споглядаємо очима цю церковцю вашу, оцю поблагословену освячену хресну дорогу. Це ваше церковне подвір'я, і ми разом з вами тішимося. Ми разом з вами дякуємо Господу Богу. Я думаю, що все, що ви тут зробили, то найперше на славу Божу і для молитви. Але найбільше, що ви зробили, то виявили свою любов, своє серце. Дай Боже, щоб Бог так благословив, щоб ми вимолили найперше в Господа Бога для нашої України миру, вимолили тої перемоги, щоб більше не проливалася кров, щоб ці навіть квіти довкола цієї хресної дороги вас на церковному подвір'ї, то як Божий рай, Божий сад на землі. Грамоту подячну від правлячого архієрея Бучацької єпархії Української греко-католицької церкви. Грамота возлюбленим у Христі, всечеснішому отцю Івану Іванціву, церковному братству, сестринству, дорогим парафіянам та жертводавцям храму архістратига Михаїла, село Жнибороди, Золотопотоцького деканату, дня 24 травня 2023 року Божого. То дай Боже всім нам, дорогі в Христі, щоб в нашому житті ніколи не забракло віри, отої любові до Господа Бога. А ці діти, вони запам'ятають, думаю, цей день на ціле своє життя.
Залишить він ніколи, він ніколи. Я вірю в Бога, вірю в Бога, вірю в Бога. І тільки Він моє життя, моя дорога. Мене за руку Він візьме і за собою поведе, і не залишить Він ніколи, Він ніколи. І не залишить Він ніколи, Він ніколи.